Right at the front door, I recognized the perfume, the scent was perfect. In the dusk by the moon, there must be many ways to ask her to my room, why didn't I dare? Well, every hour I try to get something done out on the weekend when I'm just having some
Зараз ми знаходимося біля дверей найпопулярнішої кафедри в галактиці, кафедри культурології та філософії.
Культурологія – це те, чим ми живемо, дихаємо, те, що ми не тільки вивчаємо, а те, що ми усвідомлюємо, переживаємо, і те, що нам обов'язково пригодиться в житті.
Тільки на нашій кафедрі навчаються найрозумніші, найкультурніші студенти.
Студенти Острозької академії люблять проводити час з користю. Вони ходять до бібліотеки, читають різні книги, читають різні наукові журнали і пишуть різні доповіді. Цим вони можуть реалізувати себе і показати, що вони навчилися, що вони досягли в Острозькій академії.
Кафедра культурології – це найкраща кафедра в Національному університеті Острозька академія, де працюють найкращі у світі викладачі.
Forgive me now, 'cause I have been unfaithful. Don't ask me why, 'cause I don't know. So many times I've tried, but was unable. This heart belongs to you alone. Now I'm in our secret place.